Всім привіт, друзі! Отже, українська влада посилює бусифікацію і знайшла спосіб, як ловити ще більше чоловіків. Оскільки на вулицях людей стає дедалі менше, то цілком очікувано, що ТЦКшники пішли по квартирах. Я вже розповідав вам про винахід цих людоловів на Львівщині, де вони поперед себе випускають працівниць міської ради, щоб ті дзвонили в квартири і люди відчиняли їм двері. Але днями у Харкові ТЦКшники продемонстрували інший, куди більш жорстокий спосіб полювання на людей просто в них вдома. Втупу вломившись в квартиру до чоловіка і витягнувши його з помешкання у самому лише халаті. І сталося це ось яким чином. Спочатку до чоловіка прийшли поліцейські, постукали в двері, почали вимагати, щоб він відчинив, бо у них, мовляв, є ухвала на проведення обшуку в його квартирі. Кримінальна справа, на яку вони посилалися, була абсолютно липовою, шитою білими нитками. І в цьому, власне кажучи, немає нічого нового і дивного, бо, наприклад, буквально нещодавно я публікував відео, в якому розповідав, як на Чернігівщині СБУшники на рівному місці сфабрикували кримінальну справу проти українського прикордонника, звинувативши його в державній зраді. Вони настрочили на купленому в ломбарді дешевому телефоні абсолютно фейкове листування з вигаданим російським ФСБшником і потім підкинули цей телефон в куртку прикордоннику. Ну, робили це СБУшники для чого? Для того, щоб поліпшити собі статистику викритих російських агентів і щоб отримати таким чином собі там додаткову премію і підвищення у званні. Але давайте повернімося до Харкова, де поліціянти так само шилими білими нитками кримінальну справу, по ній отримали ухвалу суду на проведення обшуку і прийшли в квартиру до цього місцевого мешканця. Він, почувши, що йдеться про якусь абсолютну маячню, спочатку відмовився їм відчиняти. Тоді поліціянти йому пригрозили, що в такому разі вони просто зрізатимуть двері болгаркою і все одно проникнуть до квартири. Тоді чоловік викликав адвоката, і коли той приїхав, то а, власник квартири дозволив поліцейським зайти і провести обшук в помешканні. Коли ж поліцейські цілком очікувано в квартирі нічого не знайшли, під кінець обшуку вони раптом запускають до квартири чотирьох ТЦКшників. Ось на відео, яке знімає адвокат, видно, як ТЦКшники заходять до помешкання, оскільки поліція люб'язно відчинила їм двері.
Потрібно ваші документи, щоб встановити.
Давайте тако, на підставі чого ви в квартирі знаходитесь, шановний?
Чого ви не добре? Зараз.
Обшук закінчено.
Нет, я не хочу.
Шановний, або ви дістанемо вас силоміць, або ви самі проїдете з нами.
Чего вы ко мне в квартиру зашли? Вы мне что, принесите мне повестку тогда, я не знаю.
Вам буде вручена підозра.
Так вручайте. Обшук закінчено, будь ласка, залиште приміщення квартири.
Шановний, або ви... Що?
Не, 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 не.
Або ви їдете з нами добровільно, або ми вас евакуюємо силоміць.
Я говорю еще раз. Будет повестка, я приеду с адвокатом. Потому что как силоміць? Ну как силоміць? Вы, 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 вы,
У мене є наказ керівництва, все, я виконую наказ.
Ну, як ви бачите, ТЦКшники спочатку поводяться трохи невпевнено, бо розуміють, що, по-перше, вони незаконно проникли до квартири, так ще й при цьому адвокат знімає їх на відео. Але досить швидко вони згадують, навіщо вони вдерлися в помешкання, щоб викрасти людину. І ось тоді вони починають діяти.
Наказ керівництва, все, я виконую наказ.
вы, вы, вы на каком основании у меня в квартире находитесь, я не понимаю.
Згідно чинного законодавства. Шановні.
Якого чинного законодавства?
Я не є військовий.
Обшук закінчився уже. Тримайте себе в руках, будь ласка.
Шановні.
Не, не, ребята.
Поліція! Так а що ж ви пішли, хлопці?
Шановні.
Не, не, пацаны, короче, да, дайте повестку, и мы сами приедем.
Посвідчення може вас? Хто ви такі?
Да ну не чудите, что вы чудите, вы что, гоните? Ну не исполняйте.
Я до вас звертаюся вічно. Вимкніть, будь ласка, камеру.
Я никаких злочинів не скоїв на території Харківщини. Ніяких злочинів я не скоював. Не, никуда мы не выходим. Не, не покиньте квартиру, говорю.
Шановні, давайте.
Гоните вообще, блядь, вы что?
А що це происходит?
Тож ось так, чоловіка просто в самому халаті витягли з квартири ТЦКшники, і станом на зараз адвокату так і не вдалося з'ясувати, а де ж знаходиться його клієнт. Ну і само собою, що поліція, яка була присутня тут же ж таки на обшуку, раптово зникла, коли людолови взялися за свою роботу. Оскільки поліціянти, як ми дуже добре знаємо, є спільниками ТЦКшників у справі викрадення людей. І в даному випадку поліція теж допомагала Т Ц К викрадати людину, оскільки розіграла всю цю виставу з обшуком, прийшовши до чоловіка додому з, по суті, липовою ухвалою.
А тому я думаю, що Т Ц К і поліція поставлять ось цю харківську технологію на потік. Як це працюватиме? Ну, спочатку дільничні поліцейські через, наприклад, там голів О С Б Б отримуватимуть інформацію, хто з чоловіків реально мешкає в квартирі, але при цьому там тривалий час зовсім не виходить на вулицю, ну або майже не виходить. І спочатку до нього можуть відправити, ну, якусь працівницю міської ради там, чи співробітницю ЖЕКа, в сподівання на те, що їй відчинять двері, нічого не підозрюючи. А от в цей час е, ТЦКшники ховатимуться за спиною у, у цієї працівниці на сходовій клітині. Ну, ось, власне кажучи, як це робиться на Львівщині.
Добрий день.
Добрий день.
Нам потрібний Сафронов.
Його немає.
А ви хто?
Дружина.
Дружина, де він?
Е, А хто запитує?
Міська рада, ми робимо оповіщення.
Про що?
Е, Повістка йому є.
Куди?
Ну, пройти необхідно медкомісію
То він же ж списаний. Він в- на реабілітації в Польщі.
на реабілітації.
Так.
Він служив.
Ну, звісно, отримав поранення при захисті батьківщини.
Дивіться, тоді вам краще, ага, Сафронов Едуард, я знаю такого. Е, Йому кра- вам краще взяти повістку і підійти в, в Т Ц К.
Він приїде сам і сходить і все зробить. Я не маю часу з двома дітьми ходити по Т Ц К і все. Тому що він давним-давно списаний, отримує пенсію на інвалідність.
Ну, от, то тим більше, вам краще її взяти.
Ну, я не маю часу, коли йти. Тому, вибачте, він приїде і все, він цим розбереться.
Не хочете брати, ні.
Ні.
Ну, е, буде штраф, не хочете.
Який штраф? За що буде штраф, що він списаний військовий?
Ні.
Ну, це неуточнені дані. Ви прийшли з неуточненими даними, приносите повістку списаному військовому і йому буде за це штраф?
Ну, е,
Ну, на основі чого, скажіть, будь ласка. Давайте я вам дам номер, і ви йому зателефонуєте.
краще б ви її, краще б ви її взяли, дали б, е, сходили замість нього в Т Ц К.
Ви розумієте, в мене двоє дітей, я не маю коли ходити.
Мгм. Може, він вам розрішить її взяти, ні?
<laughs> Навіщо? Я, не- я просто якийсь нонсенс.
Ну, не нонсенс ніякий.
Ну, а як це? Носять повістку списаному військовому?
Ви візьмете, ну, от.
Ну, а от у випадку, якщо ось така технологія, як на цьому відео, не спрацює, і працівниці міської ради двері просто не відчинять, ось тоді в хід може піти і важка артилерія у вигляді поліціянтів з ухвалою на обшук, як у Харкові. І ось тоді вони вже будуть гримати в двері, погрожуючи їх просто виламати, якщо їм не відчинять. Ну а як тільки поліція потрапить до помешкання, то зрозуміло, що слідом за ними тут як тут намалюються і ТЦКшники, які просто скрутять людину і потягнуть її з квартири до свого буса в самих трусах і майці.
Причому посилення бусифікації проявляється не лише в тому, що ТЦКшники тепер уже пішли по хатах. Вони почали тепер ще й активно шмонати автомобілі і витягати звідти чоловіків. Ну, це, звісно, не новина, а такого бувало чимало і раніше, але подивіться, що коїться в Дніпрі. Там полюють на водіїв не просто на блокпостах, як раніше, а десятки ТЦКшників тепер просто очеплюють цілий мікрорайон і перекривають там всі дороги.
Да эти тоже возвращаются.
Поехали сейчас.
М? Куда?
Назад, назад, назад. Вперед давай. Стой вперед. Вес. Полиция. А это не полиция. Так хуй знаешь что. А поехали. Давай.
Де, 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 що?
Ехали, ехали.
М?
Поехали.
Куда? Назад?
Прямо, да прямо.
Прямо не поедешь.
По бордюру, не?
І що тепер?
Ну, ви знаєте, дивлячись на це відео, у мене виникає одразу питання, а чому ж Міндіча, який пограбував українців на мільярди, так само не ловили і дали йому можливість спокійно виїхати за кордон, а? Ну, відповідь на це питання, друзі, ви і самі знаєте, бо, як відомо, Міндіч та інші друзі Зеленського – це так звана українська еліта, яка тепер має привілей вас грабувати, жити розкішне життя, ну а коли припече, то з усім награбованим легко втекти на теплі моря. А от ви, простолюдини, маєте піти на фронт і загинути за них, поки ваші родини сидітимуть в темряві і холоді в замерзаючих українських містах. Тож ось такі сумні новини, друзі. Підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, де я повідомляю більше цікавої і резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Ну, а також поділіться цим відео, якщо вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.